Джером Клапка Джером. Він не вірив в удачу. Він сів в Іпсвічі з 7 щотижневими газетами під пахвою. Я звернув увагу на те, що всі придбані друковані видання страхували читача від нещасного випадку на залізниці. Він пристроїв багаж на сітчасту полицю над головою, зняв капелюх, поклав поруч з собою на сидіння, промокнув лису голову червоною шовковою хустиною і почав старанно виводити на кожній з 7 газет своє ім'я та адресу. Я сидів навпроти, читав Панч. Завжди беру в дорогу добрий старий гумор, добре заспокоює нерви. Біля Менінтрі потяг смикнувся на стрілці, і підкова, яку новий пасажир акуратно прилаштував поруч з валізою, прослизнула крізь сітку і з мелодійним дзвоном опустилась на лисину. Він не виявив ані подиву, ані роздратування. Промокнув рану хусткою, нахилився, підняв підкову, докірливо глянув на неї і дбайливо викинув вікно. «Боляче?» – співчутливо спитав я. Те, що питання дурне, стало зрозумілим в той самий момент, коли слово вилетіло з рота. Залізяка важила не менше 3 фунтів, надзвичайно велика та важка підкова. Гуля на голові в сусіди росла на очах. Тільки ідіот міг не зрозуміти, що людині дуже боляче. Залишалось вислухати сердиту відповідь. На місці попутчика я б точно огризнувся. Але добряк сприйняв нетактовність як природний і доброзичливий прояв співчуття. «Так, трохи боляче», – відповів він. «Навіщо ви її взяли?» – поцікавився я, щиро не уявляючи, навіщо в поїзді підкова. «Лежала на дорозі біля станції», – пояснив він. «Ото я й підняв, на щастя». Він склав хустку таким чином, щоб гулі дісталась прохолодна сторона, а я пробурмотів щось невиразне, але цілком невинне щодо шляхів господніх та їхньої незбагненності. «Так», – озвався він, – «свого часу успіх мені не раз усміхався. Але в результаті нічого доброго ніколи не виходило. Народився я в середу. Ну, середа, як ви, мабуть, знаєте, то найвдаліший день для появи на світ чоловіка. Матінка рано овдовіла, але ніхто з родичів навіть пальцем не ворухнув, щоб мені допомогти. Всі говорили, що допомагати хлопчикові, який народився в середу, то все одно, що возити вугілля до Ньюкаслу.
Дядечко перед смертю заповів усе своє майно до єдиного пенса братові Сему, щоб хоч трохи компенсувати ту обставину, що йому не пощастило народитися в п'ятницю. Мені ж завжди діставались лише добрі поради щодо обов'язку та відповідальності багатія, та ще й прохання не забути близьких, коли багатство нарешті хлине на мене потоком. Попутник замовк і почав акуратно складати газети, а потім сховав страхові документи у внутрішню кишеню пальта. Ще є чорні кішки, продовжив він, закінчивши процедуру. Говорять, чорні кішки приносять щастя. Слово честі, важко уявити кішку чорнішу за ту, яка з'явилась в квартиру на Болсовер-стріт першого ж вечора, як я туди в'їхав. І що, не принесла щастя? Поставив я запитання, бо співрозмовник знову замовк. Обличчя його раптово набуло відсутнього виразу. Ну, це дивлячись, як ставитись, відповів він, немов уві сні. Цілком можливо, ми не підійшли б один до одного. Завжди можна знайти, чим себе заспокоїти. І все-таки хотілося спробувати. Забувши про мене, він довго дивився в вікно, а я мовчав, не наважуючись перервати хворобливі спогади. Але зрештою не витримав. І що сталося? Він повернувся до дійсності і рівним, незбагненно спокійним голосом відповів. Нічого особливого. Вона на деякий час поїхала з Лондона і довірила мені свою улюблену канарку. Але ж ви не винні, спробував заспокоїти я. Ну, можливо, й так, погодився він. Однак у стосунках виникла холодність, якою не забарились скористатись суперники. Натомість я запропонував їй кішку, додав він, не так мені, як собі самому. Ми довго сиділи мовчки і палили. Я відчував, що будь-які втішання незнайомої людини видаються їй слабкими. Рябі коні теж вважаються щасливими, зауважив раптом він і постукав трубкою об віконну раму, щоб вибити попіл. Якось в мене така була. І що та шкапа з вами зробила? Нетерпляче уточнив я. Позбавила чудової роботи, про яку я мріяв усе життя, смиренно сказав він. Начальник терпів набагато довше, ніж я мав право сподіватись, але таки не витримав. Ну, його можна зрозуміти. Не можна ж тримати людину, яка щодня приходить на службу п'яною. Репутація фірми страждає. І чимало, погодився я. Бачте, сказав він, ніколи не вмів пити. На деяких спиртне зовсім не діє, а мені вистачає однієї склянки. Вся справа у відсутності звички.
А чому ж ви почали випивати? Це ж не кінь змушував, здивовано помітив я. Ну, вийшло ось як. Він продовжував погладжувати гулю, яка встигла вирости до розмірів курячого яйця. До мене тварина належала господареві, який постійно їздив захмелений, а дорогою не пропускав жодної пивної. В результаті не вдавалось змусити коня пройти хоча б одне місце, де подавали випивку. Принаймні мені жодного разу не пощастило. Впертюха помічала вивіску з відстані в чверть милі і з усіх ніг мчала до дверей. Спочатку я намагався чинити опір, але боротьба займала від 5 до 10 хвилин, і навколо одразу збирався натовп. На нас навіть робили ставки. Можливо, я і встояв би, якби не якийсь тип з товариства тверезості. Якось він зупинився на протилежному боці вулиці і почав голосно проповідувати. Мене назвав Пілігримом, а конячці дав ім'я Поллі чи щось таке. А потім на весь голос вимагав, щоб я переміг, і обіцяв дати цілу крону. Після цього нас так і прозвали – Полі та Пілігрим у боротьбі за крону. Безцеремонність мене розлютила, і біля наступного ж паба варто було коняці зупинитись, я зліз і замовив дві порції віскі. Ось так і почалось. Щоб викоренити потім згубну звичку, знадобились роки. Не щастило завжди і скрізь, сумно провадив супутник. Не минуло 2 тижнів на новій роботі, як господар подарував мені на Різдво гусака вагою 18 фунтів. А де ж тут шкода? Здивувався я. Оце ж уже чистої води успіх. Ну, те саме сказали й товариші по службі, погодився він. Старий у житті нікому нічого не дарував. От щасливчик, заздрили вони, благодійник явно до тебе не байдужий. Співрозмовник важко зітхнув, і я одразу зрозумів, що тут криється ціла історія. Ну, і що ви зробили з гусаком? Підбурював я. Та у тому то і проблема, зітхнув він. Уявлення не мав, що з ним робити. Подарунок з'явився на святвечір, годині о 10 вечора, коли я збирався йти з контори. Брати Тілдінг прислали мені гусака, Біглс, раптом сказав господар, коли я допомагав йому вдягнути пальто. Дуже мило з їхнього боку, але гуска мені зовсім не потрібна. Візьми собі. Зрозуміло, я подякував, причому цілком щиро. Він побажав веселого Різдва і поїхав. А я загорнув гусака в папір і засунув під пахву. Птах виявився прекрасним, але дуже важким. Враховуючи обставини того періоду, додатково ускладнені святвечором, я вирішив порадувати себе кухлем пива. Зайшов в одне тихе містечко на розі і поклав гуску на прилавок.
«Який апетитний», – похвалив бармен. «Завтра на вас чекає чудовий обід». Слова змусили мене замислитись. Я тільки тоді зрозумів, що, як і господареві, птах мені ні до чого, абсолютно не потрібен. Справа в тому, що на канікули я збирався провести в Кенті, у родичів своєї юної леді. Юної леді з канаркою, уточнив я. Ні, відповів він. Канарка була пізніше. А цю юну леді засмутила гуска. Її родичі тримали велику ферму, тож вести подарунок до села не мало сенсу. На жаль, у Лондоні віддати його було нікому. А тому, як тільки бармен знову до мене підійшов, я запитав, чи не хоче він купити різдвяну печеню, і додав, що продам дешево. «Мені нічого не потрібно», – відповів бармен. «Удома і так уже три гусаки, але може хтось з цих джентльменів зацікавиться». Він повернувся до двох приятелів, які сиділи за столом та пили джин. Чесно кажучи, мені вони не здались гідними навіть курчати. Самий пошарпаний заявив, що хотів би подивитись, і я розгорнув папір. Він довго розглядав птаха, після чого зажадав розповісти, де я його взяв. І у задумі вилив на гуску півсклянки джина з водою, запропонував півкрони. Я так розгнівався, що однією рукою схопив папір і мотузку, іншою гусака і мовчки покинув заклад. Так я ніс подарунок досить довго, бо від хвилювання нічого довкола не помічав. Але трохи охолонувши, почав розуміти, як смішно виглядаю. Кілька вуличних хлопчаків одразу звернули на мене увагу. Я зупинився під ліхтарем і постарався надати ноші пристойного вигляду. При мені були ще сумка і парасолька. Тож насамперед я впустив гусака в канаву. Іншого важко було чекати, бо впоратись однією парою рук з чотирма предметами та мотузкою завдовжи в 3 ярди не зміг би ніхто. Разом із птахом я витяг з канави не менше кварти бруду і рівним шаром розмазав огидну грязюку по руках, одязі та обгортковому папері. А потім пішов дощ. Я схопив пожитки в оберемок і попрямував до найближчого пабу, щоб попросити ще один шматок мотузки і навести лад. Бар виявився переповненим. Я пробрався до стійки, кинув гусака на полірований прилавок. Всі, хто стояв поруч, замовкли і втупились в одну точку. А потім якийсь хлопець промовив: «Ти його вбив». Згоден, виглядав я, мабуть, збудженим.
В голову прийшла ідея знову спробувати продати гусака. Але публіка виявилась невідповідною. Я випив пінту елю, бо втомився і спітнів. Після цього, наскільки зміг, зіскріб зі птаха бруд, загорнув у папір і пішов. Але вже на наступному перехресті в мене народилась блискуча ідея. Я вирішив розіграти гусака в лотерею. Відкладати не став і почав шукати відповідне містечко, де могла б зібратись добра компанія. Процес зажадав 3, а може 4 порцій віскі. Пива більше не хотілось, бо воно швидко виводить мене з ладу. Ось нарешті на Госуел Роуд на очі попався затишний домашнього вигляду шинок. Я увійшов та поділився з господарем планами. Він відповів, що немає заперечень, і висловив сподівання, що одразу після лотереї я пригощу всіх присутніх. Я відповів, що буду це щасливий зробити, і показав птаха. «Хм, виглядає не дуже», – зауважив господар. Сам він був родом з Девоншира. «Хо, нічого страшного», – пояснив я, ненароком упустив, відмиється. Та й пахне якось дивно, вів далі він. Це бруд, сказав я. Всім відомо, що таке лондонський бруд. Та ще один джентльмен розлив джин. Коли засмажиться, буде зовсім непомітно. «Промимрив господар. Сам я брати участь в лотереї не збираюсь, але якщо хтось захоче, чому б і ні? Особиста справа кожного. Ентузіазму ніхто не виявив. Я почав з 6 пенсів і сам купив квиток. Підручний господаря взяв справу до своїх рук і залучив ще 5, щоправда, проти їх волі. Гусака виграв я і заплатив за частування 3 шилінги 2 пенси, а коли йшов, раптом прокинувся джентльмен, що хропив у кутку похмурого вигляду, і запропонував за птицю 7,5 пенсів. Чомусь саме цю суму я так і ніколи не взнав. Ще секунда, і він забрав би гусака геть з моїх очей, а життя склалось би зовсім інакше. Але доля ніколи не йде мені назустріч. Ось і тут вона зрадливо підказала зверхньо заявити, що я не різдвяний фонд для нужденних, і вивела за двері. Було пізно. Я довго йшов додому і вже починав шкодувати, що взагалі зустрів цього гусака. Він ставав важчим і тепер, мабуть, важив уже не 18, а всі 36 фунтів. Раптом прийшла думка продати тушу, що вже остигла, торговцю домашніми птахами. Я вирушив на пошуки і на Мідлтон-стріт виявив відповідну крамницю. Поруч нікого не було, але продавець кричав так, що можна було подумати, що у кварталі Кларкуенел вся торгівля тримається виключно на ньому. Я розгорнув гусака і поклав на прилавок.
«Що це?» – спитав він. «Це гуска», – відповів я. «Можете купити задешево». Він схопив птаха за шию і жбурнув у мене. Я пригнувся, але снаряд потрапив в голову. Якщо вас ніколи не били по голові гусаком, ви навіть не уявляєте, як це боляче. Я підняв птаха з підлоги і дав здачі. Незабаром з'явився поліцейський зі своєю звичайною приказкою. «Так, так, і що тут відбувається?» Я пояснив, у чому річ. Торговець вийшов за поріг і в свою чергу звернувся до всього всесвіту. «Погляньте на цей магазин», – заволав він. «На годиннику без 20 12. На стіні висить 7 дюжин гусей, яких треба продати. І ось з'являється цей ідіот і цілком серйозно запитує, чи не бажаю я купити ще одного». Я одразу зрозумів, що помилився. Послухався пораду поліцейського, забрав птицю і пішов. Гаразд, сказав я собі, якщо так, віддам їжу в добрі руки. Знайду якусь бідну, але гідну людину і подарую йому цю погань. Мимо проходили різні люди, але ніхто не виглядав гідним щедрого дару. Можливо, давався в знаки пізній час. Можливо, впливав район, в якому я опинився. Але жоден з зустрічних птахів не заслуговував. На Джад-стріт я запропонував птицю людині, яка виглядала голодною. А насправді він виявився всього лише п'яним негідником. Так і не зміг зрозуміти, що мені потрібно. Причепився слідом, на весь голос вигукуючи брудні лайки. На щастя, через деякий час, сам того не помітивши, звернув за ріг і поплентався за кимось іншим. На Юстон-Роуд я зупинив худеньку дівчинку і спробував віддати їй гусака. Вона злякано вигукнула, тільки не мені, і втекла. А потім хрипко кричала слідом: «Він украв гусака!» Я кинув ненависну ношу в темній частині Сеймур-стріт, але якийсь перехожий підняв, наздогнав мене і повернув. Сперечатись і щось доводити я більше не міг. Тому дав йому 2 пенси і потяг гусака далі. Паби вже почали закриватись, але я таки зайшов в один, щоб пропустити останню склянку. Взагалі-то з мене вже було цілком достатньо, тому що ні до чого, крім пива, та й то нерегулярно, я не звик. Але день видався важкий, хотілося трохи підбадьоритись. Здається, я замовив джин, котрий терпіти не можу.
Хотів закинути гидкого птаха на Оуклі-сквер, але поліцейський не дрімав і наздогнав мене, хоча для цього й довелось двічі об'їжджати навколо огорожі. На Голінгрод намагався просто закинути подалі, але знов нічого не вийшло. Вся нічна поліція Лондона тільки й робила, що заважала позбавити щедрого подарунка господаря. Достойні правоохоронці так турбувались, що мені раптом здалось, ніби кожен мріє отримати різдвяний сюрприз. На Кемден-стріт я підійшов до одного з них, назвав його Бобі і спитав, чи не хоче він гусака. «Зараз я тобі покажу, чого хочу», – прогарчав той. Фраза пролунала вкрай образливо, і я, певна річ, щось відповів. Що було далі, не пригадую, але діалог закінчився твердим наміром взяти мене під варту. Якимось дивом я ухилився і кинувся бігти по Кінг-стріт. Поліцейський засвистів і помчав навздогін. На Коледж-стріт з будинку вискочив невідомий і спробував мене затримати. Я знешкодив його ударом в живіт, перелетів на протилежний бік вулиці і по Бет-стріт повернувся на Кемден-роуд. На мосту через канал озирнувся і нікого не побачив. Кинув гусака через парапет і почув божественний сплеск. З полегшенням зітхнув, обернувся і перейшов на Рендолф-стріт. Тут мене і схопив наступний поліцейський. Поки я з ним сперечався, задихаючись, приплевся перший. Ну, той дурень, від якого я тікав. Вдвох вони пояснили, що доведеться поговорити з інспектором. На той момент я й сам так вважав. Інспектор запитав, чому я спробував зникнути, коли констебль хотів узяти мене під варту. Я відповів, що тікав тому, що не заслужив різдвяних канікул у дільниці. Але аргумент його не переконав. Він запитав, що я кинув у канал. Я відповів, що кинув гусака. Він спитав, чому я кинув гусака в канал. Я відповів, що більше не міг бачити цю мерзенну тварину. Цієї хвилини увійшов сержант і доповів, що вдалося витягти з каналу пакунок. Вони розгорнули промоклий папір на столі інспектора і виявили мертве немовля. Я заявив, що це пакунок не мій і дитина не моя, але вони навіть не спробували приховати, що не вірять жодному слову. Інспектор повідомив, що для звільнення під заставу випадок дуже серйозний. Але це не мало ніякого значення, тому що в Лондоні я не знав ні душі і поручитись за мене не було кому. Я попросив їх надіслати телеграму моїй юній леді, повідомити, що непереборні перешкоди заважають мені покинути Лондон.
Після чого провів різдвяні дні так спокійно і тихо, як не міг навіть мріяти. Зрештою, докази проти мене виявились недостатніми для засудження, і мене звинуватили в пияцтві та порушенні громадського порядку. Але я втратив роботу і втратив юну леді, а на гусей з того часу не можу дивитись навіть здалеку. Ми під'їжджали до Ліверпуль-стріт. Попутник зняв з полиці багаж, взяв капелюх і спробував вдягнути. Але через гулю, що з'явилась в результаті падіння підкови, капелюх виявився непробачно маленьким. Сумно зітхнувши, він поклав непотрібний головний убір назад на сидіння. Ні, сказав ледве чутно, не можу сказати, що беззастережно вірю в успіх.